Ви, напевно, чули історії про зради, але мало хто розповідає про те, як вони відбуваються прямо у вашому домі, коли ви ще й нічого не підозрюєте. Уявіть, ви працюєте, заробляєте гроші, дбаєте про сім'ю. А тим часом у вашому басейні, збудованому вашими руками та мріями, ніжиться чужа жінка, сміється, п'є вино з ваших келихів. І це не просто біль, це виклик. Бо коли тебе зневажають настільки відкрито, постає питання – мовчати чи діяти? У мене була своя відповідь. І я вам скажу, вона була далека від криків та скандалів. Бо в таких ситуаціях найгірше, що можна зробити, це дати емоціям зламати ваш план. Я обрала інший шлях – шлях тихого, але безжального удару, який зруйнує їхній фальшивий комфорт. І головне, вони навіть не здогадувалися, що пастка вже виставлена. Чи готові ви почути, що саме я зробила, аби в одну мить перевернути цю історію на свою користь? Попереджаю, це не для слабких. Бо коли ви втрачаєте довіру, є два варіанти – плакати або змусити кривдника пошкодувати, що він узагалі народився. Я вибрала друге. Валентина завжди вірила, що її дім – це фортеця, місце, де стіни зберігають тільки теплі спогади, сміх та плани на майбутнє. Але, як скаже будь-який мудрий наставник, справжня безпека не в цеглі і не в парканах, а в людях, які поруч. Поки вона працювала в адвокатській конторі, захищаючи чужі права з холодною точністю шахіста, її чоловік Олексій грав у зовсім іншу гру. Зрада була не лише тілесною. Вона різала душу, проникала в кожен куток дому, як тріщина в склі, яку спершу майже не видно. Уявіть, ви залишаєте дім, впевнені в його спокої, а повертаєтеся, щоб дізнатися, що хтось перетворив ваше особисте місце на сцену для зневаги. Найбільше боліло навіть не саме зрадництво, а те, як воно відбувалося. Коханка не ховалася в тіні. Їй подобалося плавати в басейні Валентини, грітися під полуденним сонцем, ніби вона у приватному санаторії. І тут ми можемо винести урок. Зловживання довірою рідко буває тихим, воно прагне залишити сліди, показати себе. Це як злодій, який навмисно лишає відчинені двері, щоб ви помітили. Валентина, розсудлива за натурою, зрозуміла, що найефективніше у таких ситуаціях не кидатися в бій без доказів, а діяти стратегічно. Тому вона й підготувала свою сюрпризну пастку в басейні. Не імпульсивну помсту, а холоднокровно продуманий крок. Як сказав би Сунь Цзи, найвища майстерність – перемогти, не вступаючи в бій. Вона використала цей принцип. Замість марних криків чи звинувачень без доказів вирішила, що правда відкриється сама. За допомогою дрібниці, яку вона передбачливо залишила.
Справжній ефект мав полягати не лише у факті зради, а в моменті, коли правда вдарить по зрадниках зненацька. І це чудове нагадування. Найкращий удар – той, якого не чекають. Подумайте, скільки разів вам хотілося реагувати миттєво під впливом емоцій. Більшість людей помиляються саме тут. Вони палять мости, втрачають перевагу. Валентина ж обрала тишу та терпіння, дозволивши Олексієві та його гости самостійно викопати собі яму. І саме ця терплячість привела її до того дня, який починався, як звичайний, але мав стати переломним. Того дня, близько 3-ї години по обіді, Валентина повернулася додому раніше, ніж планувала. Це був звичайний будній день, коли, здавалося б, дім мав би бути порожнім. Олексій мав бути в лікарні на операції, а вона в офісі, розбираючи чергову складну справу. Але щойно вона підійшла до подвір'я, її погляд зупинився на легких колах на поверхні води у басейні. Сонце відбивалося у хвилях, ніби хтось щойно пірнув і вийшов. Це була не та спокійна вода, яку вона залишала вранці. І саме в такі моменти мозок миттєво розуміє, щось тут не так. Її інстинкт, відточений роками роботи в юриспруденції, підказував, що це не випадковість. Хвилі у воді – це як обмовка у свідка, дрібниця, яка здається незначною, але насправді видає правду. Уявіть, що ви повертаєтеся додому і помічаєте невелику зміну у звичних речах. Трохи відсунутий стілець, теплий чайник, запах чужих парфумів. Саме такі деталі стають ключами, які відмикають замки підозр. Валентина не мала наміру ігнорувати цей сигнал, надто вже він був явним. Вона пригадала, як кілька тижнів тому також поверталася неочікувано і ловила той самий ледь помітний рух води. Тоді вона переконала себе, що, можливо, то був вітер або кіт, який забрів у двір. Але коли подібне повторюється, навіть найбільший скептик починає бачити закономірність. І саме вміння помічати повторювані дрібниці часто рятує людей від серйозних втрат, чи то у бізнесі, чи в особистому житті. У цю мить вона ще не знала, що стоїть на порозі викриття, але вже відчувала, що пазл починає складатися. Хвилі в басейні стали для неї тим самим першим камінцем, який зрушив лавину. І як тільки вона переступила через скляні двері на терасу, інші збіги почали проявлятися все чіткіше. Щойно Валентина наблизилася до тераси, її очі одразу вловили перший доказ присутності сторонніх. На шезлонгу лежав вологий рушник, складений абияк, а поруч ще один такий же сирий, зім'ятий, ніби ним тільки-но витиралися. Повітря було насичене вологістю, наче після недавнього купання. Це було занадто очевидно. У будній день, коли ніхто не мав бути вдома, басейн уже працював на когось іншого. І, як вона знала з практики, у справах зради дрібниці завжди видають найбільшу правду.
Її пам'ять одразу повернула її до двох недавніх випадків. Перший – 2 тижні тому, коли вона, повернувшись раніше, знайшла рушник на перилах, але тоді вирішила не загострювати увагу. Другий – лише кілька днів тому, коли вранці вона залишала басейн накритим, а ввечері накриття вже було зсунуте. Це було як дежавю, відчуття повтору, яке важко ігнорувати. І досвід вчив її. Якщо подія трапляється втретє, це вже не збіг, а система. У такі моменти вона згадувала, як радить клієнтам діяти при підозрі на шахрайство – не поспішати, а збирати всі деталі. Це наче збирання пазлу, де кожен шматочок може здаватися неважливим, але коли вони складаються разом, з'являється повна картина. І ці рушники були саме такими шматочками. Навіть вологість у повітрі, що повільно осідала на скляних дверях, стала доказом, який не можна було просто відмахнути. Валентина відчула, як її уважність загострюється. Вона вже була на шляху до істини, і кожен новий знак лише підтверджував її здогадки. А попереду на неї чекали ще більш промовисті докази, настільки виразні, що заперечити їх було б неможливо. Крок за кроком Валентина наближалася до розгадки, і наступна деталь була надто промовистою, щоб її ігнорувати. На спинці стільця біля басейну висіли два важких ще мокрих рушники, ті самі, що вона особисто купувала минулого літа на ярмарку в Полтаві. Вона добре пам'ятала їх колір, тканину, навіть візерунок у вигляді традиційної української вишивки. Поруч, на маленькому столику, стояли два келихи для вина. Один був майже порожній, із краплями бурштинового напою на дні, інший – із виразними слідами яскраво-червоного помади. І це була не її помада. Для жінки, яка володіє увагою юриста, такі деталі, як підпис на зізнанні, вона могла б заплющити очі на рушники чи келихи окремо, але разом вони створювали картину, яку неможливо було витерти з пам'яті. Це була не просто присутність когось у її домі, це була демонстрація, нахабна та безсоромна. Як би сказав будь-який наставник у переговорах, коли опонент перестає ховатися, він або дуже впевнений у своїй безкарності, або просто недооцінює вас. Валентина пригадала, як колись у судовій залі один свідок видав себе дрібницею. Червона пляма від соусу на манжеті сорочки, яка збігалася з доказами по справі. Тут було те саме. Помада була як почерк злочинця, залишений на місці злочину. І хоча у фільмах часто показують, що жертви діють імпульсивно, в реальному житті найсильніший крок – це витримка. Вона знала, ці келихи треба зберегти. Вона дивилася на сліди чужої присутності і відчувала, як у ній зростає рішучість. Але замість того, щоб влаштувати сцену одразу, Валентина вирішила діяти тихо. Бо далі на неї чекав момент, коли емоції сягнуть піку. Момент, який перевірить її силу тримати все під контролем.
Лють накотилася на Валентину хвилею, гарячою та нестримною. Коли вона усвідомила, хтось користується її басейном, її домом, її приватним простором, ніби це розвага без правил. Це було не просто вторгнення у фізичний простір, а в саме серце її особистості. Як мудрі люди кажуть, чужі вчинки можуть забрати у вас речі, але найбільший удар, коли вони забирають у вас відчуття безпеки. І саме це відбувалося зараз. Та замість того, щоб вломитися в дім із криком, Валентина пішла іншим шляхом, шляхом тихого, але невблаганного наближення до правди. Вона обережно наблизилася до скляних дверей, що виходили на терасу, намагаючись, щоб її кроки не видали присутності. Кожен сантиметр був ніби шахова клітинка, і вона була гравцем, що готує мат. Її очі ковзнули по блиску води, по рухах, що зраджували нещодавнє купання. Басейн був для неї символом багаторічної праці та здійсненої мрії. Вона пам'ятала, як збирала гроші на його будівництво, як вибирала плитку, як уявляла літні вечори з родиною. І тепер ця гордість перетворилася на місце зради. Для людини, яка вміє цінувати здобуте власними силами, це відчуття особливо гірке. Це як побачити, що в саду, який ти роками доглядав, хтось без дозволу зламав найкраще дерево. Вона відчула, як у ній зростає не тільки гнів, а й рішучість повернути собі контроль над ситуацією. І ця рішучість, як вогонь у печі, почала підживлювати її дії. Та навіть у цьому емоційному штормі Валентина розуміла – найсильніші перемоги здобуваються не вибухом, а тишею. Вона знала, що її наступний крок має бути зваженим і влучним. І саме це приведе її до моменту, коли план почне складатися в єдину картину. Валентина почала прокручувати в голові останні тижні, і пазл почав складатися. Вона згадала, як Олексій раптом почав брати додаткові чергування у лікарні, хоча раніше уникав понаднормової роботи. Його розклад став дивно гнучким, але при цьому він дедалі менше часу проводив із нею. З'явилася нова звичка – особисто перевіряти стан басейну мало не щодня, ніби він раптом перетворився на фаната чистоти. Телефон він тепер тримав при собі навіть у ванній, а раніше без вагань залишав його на кухонному столі. Для людини, яка володіє аналітичним мисленням, це було як серія червоних прапорців, які ігнорувати просто неможливо. Вона добре розуміла, що емоції – поганий радник у справах зради. Її професійна звичка як юриста підказувала – перш ніж діяти, потрібно мати доказову базу.
Саме тому, замість того, щоб влаштовувати сцену, Валентина почала збирати докази. Вона взяла ті два келихи, обережно загорнула їх у тканину, щоб не стерти слідів, і поклала в пакет. Це був момент, коли її гнів трансформувався в холодну точну стратегію. Вона заховала пакунок у свій домашній сейф, поряд із важливими контрактами та сімейними документами. Для неї це був не просто фізичний доказ, це був перший крок до відновлення контролю над власним життям. Вона знала, у потрібний момент ці речі стануть незаперечним свідченням, яке зруйнує будь-які заперечення. Це як у шахах, іноді потрібно пожертвувати кількома фігурами, щоб згодом поставити мат. А поки що вона вирішила продовжувати грати роль уважної, але нічого не підозрюючої дружини. Бо найкращі розслідування завжди ведуться тихо, без зайвого шуму. І хоча попереду на неї чекали ще складніші випробування, вона вже відчувала – цього разу ініціатива повністю на її боці. Тепер ви знаєте, що навіть у найболючіших ситуаціях можна діяти не як жертва, а як стратег. Життя завжди дає нам вибір – опустити руки чи взяти все під контроль. Іноді для цього потрібні не роки, а лише один влучний крок у потрібний момент. Подумайте, скільки у вашому житті є ситуацій, де ви могли б перестати терпіти та почати діяти? Що вам заважає зробити цей крок уже сьогодні? Ви готові захищати свої кордони так само, як я захистила свій дім. Бо правда в тому, що ніхто не прийде і не поставить вашу гідність на місце, якщо ви цього не зробите самі. Можливо, ви зараз у роботі, у стосунках чи в бізнесі відчуваєте таку ж несправедливість. І саме час почати грати за своїми правилами. І пам'ятайте, у будь-якій історії перемога дістається тому, хто не просто реагує, а планує. Ви можете залишитися на узбіччі, спостерігаючи, або вийти на головну дорогу і кермувати власним життям. Питання лише в тому, яку роль ви оберете. Якщо хочете дізнаватися більше історій і отримувати уроки, які допоможуть вам діяти впевнено, підпишіться на канал і натисніть на дзвіночок. Бо наступна історія може стати саме тим поштовхом, що змінить ваше життя.